Слава Україні! 2025 пройшов не в очікуванні, а в сталевій роботі. Ми не чекали на легкості, а йшли назустріч викликам. Кожен день – це був бій зі слабкістю, страхом та сумнівом. Ми свідомо обирали випробування, щоб бути готовими до завтра. І завтра вже тут. 2026 не запитає, чи ми втомлені. Він вимагатиме максимум, і ми відповімо без вагань, без компромісів. Ті, хто віддав усе, не відступили, не зламалися. Їхня пам'ять не для слави, не для відзнак, а для того, щоб ми ніколи не зупинялися. Наша справа одна, наш ворог реальний, наша готовність безумовна. Але боротьба починається не десь далеко, вона починається тут. У кожному тренуванні, у кожному вишколі, у кожній розмові, де ми вчимо один одного, у кожному, хто не просто приходить, а росте як боєць, як лідер, як частина єдиного руху. Молодь – це не лише майбутнє, це наша сила сьогодні. Тому 2026 мусить бути роком нашого розвитку, зміцнення, дисципліни і єдності. Ми не просто готуємось, ми формуємо нове покоління, яке зможе тримати рубіж у будь-яких умовах. 2026 випробує нас, а ми його. Бо ми не маємо права зупинятися, не маємо права поступатися і не маємо права забувати, навіщо ми тут. Тому що наш обов'язок жити. Ми будемо боротися, щоб не підвести тих, хто вже віддав усе. З прийдешнім 2026 роком. Слава нації!